Чому варто оформити кредит на сайті компанії Кредит Плюс, який є в коментарі до цього відео? Переваги компанії. Видає організація перший кредит онлайн на суму до 15 тисяч гривень зі знижкою, саме процентна ставка 0,01% на день. Запитують лише дані паспорта, ідентифікаційний податковий номер, номер банківської картки та номер телефону. Оформлює кредити цілодобово, розглядає 100% заявок, зокрема анкети клієнтів з проблемною кредитною історією, і переказує гроші на банківську картку відразу після підписання електронного договору про надання кредиту. Ось саме чому вам потрібно заповнити заявку в коментарі до цього відео. Оберіть також необхідну вам суму і вказуйте термін платежу. Дочекайтеся рішення, зареєструйтеся і очікуйте на рішення щодо вашої заявки. Далі ви, як побачите, ви отримаєте гроші. Підписуйте договір за допомогою смс-коду і відразу ж отримуєте гроші на вашу банківську картку. Тому, якщо вам цікаво, зверніть увагу на сайт Кредит Плюс в коментарі до цього відео. І там же є умови загальні кредитування. Щодо погашення, то в особистому кабінеті ви можете погасити кредит онлайн через інтернет будь-якою платіжною карткою. Також можна це зробити в Приват24, закривайте кредит у мережі онлайн у додатку або інтернет-банкінгу Приват24. І використовувати можна термінал, вносити оплату в терміналі Приватбанку, EasyPay, City24 або Система. Є онлайн-консультант прямо на сайті.